Що з тобою? Що з тобою? Один. У мене болить голова. У мене болить голова. Два. Я захворів. Я захворів. Я захворіла. Я захворіла. Три. Я захрип. Я захрип. Я захрипла. Я захрипла. Чотири. Я пчихаю. Я пчихаю. П'ять. У мене болить горло. У мене болить горло. Шість. Я кашляю. Я кашляю. Сім. Я застудився. Я застудився. Я застудилася. Я застудилася. Вісім. Я блюю. Я блюю.